BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
Беткінг, ти король.
Нападник збірної України з футболу повернувся на батьківщину. Віктор Леоненко жорстко наїхав на гравців та тренера збірної України після ганебної нічиї проти Азербайджану. Сергій Ребров ухвалив радикальне рішення після невдачі збірної України з футболу. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. В київському «Динамо» пояснили, чому не перевірили біографію скандального Бленуце. Директор медіадепартаменту київського «Динамо» Андрій Шахов прокоментував трансфер румунського форварда Владислава Бленуце. Цитуємо Шахова. першого вересня ми швидко продали Ваната до Жирони, і нам потрібен був терміново форвард. Потрібно розуміти, що вмовити іноземних гравців приїхати в Україну зараз непросто. Багато футболістів відмовляються це робити. Бленуце ж став ідеальним варіантом, оскільки він дуже талановитий нападник. Ми не мали багато часу перевіряти всю його біографію, всі його соціальні мережі. У нас був дуже щільний графік. Ми встигли надіслати всі документи та підписати футболіста. Ті відео, які він репостив, були про Молдову, і Бленуце сам зізнався, що не знав, хто це такі. Також він визнав свої помилки і заявив, що завжди хотів грати за київське «Динамо», повідомив Шахов. Ребров поставив під сумнів роботу арбітра гри проти Азербайджана. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оцінив рішення арбітра призначити пенальті за гру рукою захисника Олександра Зінченка у другому матчі туру кваліфікації до чемпіонату світу проти національної команди Азербайджану. Цитуємо Реброва. Перше пенальті я не дивився, я не коментую, а у другому епізоді м'яч влучив у руку, але Зінченко не грав цією рукою. Як на мене, там взагалі нічого не було. Я не знаю, що знайшли на варі. Я завжди перед грою кажу, треба бути дуже обережним у своєму штрафному майданчику. На жаль, ми не дотримувалися цих моментів, але тим не менш пенальті не було, сказав Ребров. Легенда «Динамо Київ» Віктор Леоненко жорстко наїхав на гравців та тренера збірної України після ганебної нічиї проти Азербайджану. Цитуємо Леоненка. У нас все як завжди, навіть з аматорами моментів немає. Один гравець Азербайджану грав за «Чайку», другий за збірну студентів, але ми навіть їх обіграти не можемо. Но до того, що пішки по полю ходили, то ми вже до цього звикли. Як можна щось розбирати, якщо ми нічого не створили? Команда ходить пішки раз, моментів немає вже давно два. Якби я не зміг обіграти Азербайджан, то відразу б сказав, що йду зі збірної. Всі гравці нашої команди – це пиріжки ні з чим. Що вони робили? Також мене дивує, що Ребров досі не визначився з основним складом збірної. Я б на місці Реброва вже давно втік, якби був солідним, але він буде сидіти до останнього, поки не виженуть. А його не виженуть, тому що президент УАФ друг. Нехай сидять, один зараз поїде в Іспанію, інший в Лондон.
Ми зіграли погано і всі роз'їхалися по закордонах. Ось чому у нас все зараз так класно, заявив Леоненко. Друзі, якщо погоджуєтесь з Віктором Леоненком, то поставте лайк цьому відео. Нападник збірної України з футболу повернувся на батьківщину. Форвард грецького Олімпіакоса Роман Яремчук проходить реабілітацію після травми в Україні, стверджують грецькі ЗМІ. Нападник отримав дозвіл від клубу та вирушив в Україну для проходження реабілітації після ушкодження. Футболіст пропустить матч третього туру чемпіонату Греції проти Пансерраїкоса. Також невідомо, чи буде Яремчук готовий до старту основного етапу Ліги чемпіонів. Нагадаємо, що через пошкодження українець пропустив останні два матчі збірної України. Сергій Ребров ухвалив радикальне рішення після невдач збірної України. Після завершення матчу проти Азербайджану тренер збірної України Сергій Ребров вирішив закрити коментарі на своїй сторінці в Інстаграмі через критичні коментарі від вболівальників. Відзначимо, що у жовтні збірна України продовжить матчі відбору. Підопічні Реброва зіграють проти Ісландії та Азербайджану. І насправді це досить ганебне рішення від тренера. Це означає одне – Ребров все прекрасно розуміє. Вболівальників не обманеш яскравими лозунгами. І тепер у Реброва є тільки один вихід відмити репутацію після останнього року на чолі тренера збірної. Це добровільно піти у відставку. Друзі, якщо підтримаєте відставку Реброва зі збірної України, то поставте лайк цьому відео.